Всім привіт. Взяв другу позначку. Покатався. Спочатку був на третьому серваці, і там було так собі, тому що все складувалось так, що десь 2К урону наносиш, і більше тобі і не команди не дає, ні карта, і ти не можеш нічого зробити. І так відкатав біля до 10 боїв, і потім перейшов на перший, і тут вже і більш-менш карти, і все інше, і вдалося все ж таки взяти другу позначку. Так, і ще був майстер, і він був не так давно. Ось. Тут більш цікаво було, але, мабуть, цей відос я запущу, вам покажу. Тому що в останньому тут, ну, можна сказати, відстріл. Ну, не тільки в кінці прикольно Федьку, можна сказати, голову розібрав, але таке. Але дві мітки прям те, що треба. Ну, коротше, будемо дивитись майстра. Всім гарного перегляду. Так, дивимось бій з майстром. Ну, тут більш-менш все було круто. Ну, сподобався бій. І те, що майстер. Той майстер, якого я сьогодні виклав, там тільки майстер. Ну і дуже круто по урону 6К. Якщо не помиляюсь, тільки майстер. Вже основний калібр, не пам'ятаю. Тут пару медалек точно буде. Основний калібр і ще щось. Спершу їду на відстріл те, що засвітять. Класики в першу чергу, тому що в більшості випадків перші приїжджають ті, хто швидкі, вони не такі броньовані, тому їм плюшка як потрібно зайде.
А моє перше враження від цього танку більш-менш, але якось вирішив записати бій. Нормально, просто сів на ньому катати вночі і відбувалось щось дике, і мене бомбануло. Я дуже багато на ньому не катав, може пару місяців, якщо не більше. А це мене підсадив одна людинка. <laughs> Тому покатався, мені сподобалось і вирішив все ж таки на ньому забрати очки бойової перепустки. І зараз мені подобається на ньому катати. Дуже прикольний танк. А так, як вже підібрав те, що потрібно для нього, це просто від душі. Ну, Бураск, який знизу зараз то світиться справа, він 55%, це вже після бою дивився. І ЛТ у них 53, але що один, що другий відіграли так собі. З ЛТ не пощастило зі мною, тому що я йому тичку до цього вніс, а зараз вона вирішує з центру підсвітити, але я її побачу швидше, ніж вона мене. Тому їй просто не повезе. А Бураск, я думав, що він поїде вирізати арту і буде нашим спину кидати, але він щось там протупив, стояв де і зараз, можна сказати, світився востаннє, і його йому просто він ще повернеться на центр і все. Ось ЛТ насвітилось. Тут хотілося дати тичку Бураску, але я більше сам підставився. Тут виставився, мене присвітило, мабуть, ПТ. Зараз вона мені і вкине. Ну так, тут по ХП так собі.
Тому якось сильно лізти кудись або ще щось, це дуже складно. Тому відігруєш від кустів, від, як сказати, від дистанції граєш, і якщо є ще більш-менш прорисовуєш в себе ситуацію, куди треба поїхати, що зробити, як заїхати і все інше, то це ще краще. Ну, на цьому танку стояти, ну, потрібно щось робити. Так, буває, що інколи краще постояти, але все ж таки, ну, як і в цьому відео, треба щось робити для цього. Ну, для того, щоб щось було. Щоб був майстер, треба щось зробити. І краще зводитися, якщо хочете дати тичку, краще звестися і її дати. Ось такий бій. Дякую за перегляд. Взяв другу позначку і дуже радий. Все, дякую за перегляд, всім гарних каток.